На Хмельниччині зафіксували найвищий показник онкології за останні п'ятнадцять років. Серед жінок найчастіше діагностують рак молочної залози. Це захворювання, яке виникає внаслідок мутації клітин. Причини розвитку онкопатології різні – від психоемоційних до генетичних.
Є багато симптомів, які можуть казати, що щось не так. Це починаючи від наявності ущільнення в тканині грудної залози, виділення із грудної залози, поява асиметрії, деформації, зміни шкіри і так далі і тому подібне. Це все може казати про те, що щось не так. І якщо людина бачить хоч один з цих симптомів, або бачить, що щось з'явилось то, чого раніше не було, краще звернутися до лікаря.
Звертатися до фахівця за повним обстеженням достатньо один раз на рік, за умови, якщо не знадобляться додаткові експертизи. Також жінки можуть проводити самообстеження, які радять виконувати один раз на місяць, через п'ять-сім днів після менструації.
Для того, щоб зробити самообстеження, достатньо брошури, яку можна отримати або в сімейного лікаря, або в мамолога за місцем проживання, мати її під рукою, і достатньо насправді її використати там один чи два рази, і потім жінка вже буде пам'ятати алгоритм, що за чим робити і на що звертати увагу.
Лікування недуги залежить від типу та стадії, на якій виявили рак. На другому місці серед найпоширеніших видів онкології у жінок є новоутворення на жіночих статевих органах. Ці пухлини можуть бути як і внутрішніми, так і зовнішніми.
У нас в області, Хмельницькій області, за минулий рік зареєстровано більше п'ятсот вісімдесяти випадків раку у жінок репродуктивної системи. І на що ми хочемо наголосити, це те, що більше ста п'ятдесяти випадків саме раку шийки матки. Чому ми наголошуємо на цю патологію? Бо ця патологія, вісімдесят процентів ми можемо її профілактувати.
Це можна зробити завдяки профілактичним оглядам, скринінгу, вакцинації та цитологічному скринінгу. Нині в Україні зафіксовано дві вакцини, які профілактують рак шийки матки. Лікарі запевняють, вони є повністю безпечними.
Причиною захворювання є вірус папіломи людини, який, на жаль, у молоді є у вісімдесяти процентів, і він передається статевим шляхом. У більшості пацієнтів цей вірус елімінує з організму сам по собі, але у кого є е, якісь чинники, це е, проблема з імунною системою, паління, часта зміна статевих партнерів, е, часті запальні захворювання, е, то цей вірус він може е, йти прогресувати і викликати передракові стани, а в майбутньому і рак.
Рак на другому місці серед причин смертності в Україні. Проте в понад сорока відсотках випадків хворобі можна запобігти, якщо виявити її на ранніх стадіях та вчасно розпочати лікування. Крім того, слід дбати про здоровий спосіб життя. Це знизить ризик захворіти. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Кожен в Україні хоч краєм вуха чув про видатну художницю Марію Приймаченко. Ця жінка володіла неймовірним талантом, тож за допомогою фарб і пензлика творила картини, які зараз відомі на увесь світ. Якою ж була Марія, знає її подруга Людмила Лисенко. Вона ж написала три книжжя про життя художниці і шістнадцятого лютого презентувала книги у стінах гуманітарно-педагогічної академії.
З шістдесят восьмого року до її смерті я була членом її сім'ї, або вони були всі членом моєї сім'ї. Це зараз мені створює дуже великі проблеми в житті, надзвичайно великі проблеми в житті, тому що правнучка, створивши фонд Марії Примаченко і взявши таку акулисту адвокатку, дуже така вона серйозна жінка, багата, крута, за все, що стосується прізвища Приймаченко, вони беруть шалені, великі, великі, великі гроші.
Ці проблеми не завадили письменниці з великою точністю передати біографію Марії, не називаючи її імені та прізвища. Три книги про видатну мисткиню сім років писались в Новій Ушиці.
Це були щасливі часи. Я написала Марію, яка вона була насправді. Я йшла за роман в романі, я йшла за біографією. Там нема нічого видуманого в біографії. Там є багато середовища. Я прочитала, знаєте, Андре Моруа, всього прочитала. Він же автор романних біографій, світовий автор. Так? Я прочитала все, що він написав про Тургенєвих, Пришвіних, про, ну, про всіх. І я зрозуміла, чого мені, як читачеві, не вистачає в цих романах. Я зрозуміла. І те я повинна була написати в своїх книжках. І я це зробила.
Учасники презентації були в захваті від роботи Людмили, адже тільки вона могла розповісти нам про таємничу постать Марії Приймаченко.
І дякуючи вам, пані Людмила, дякуючи вам, Інна Михайлівна, за те, що ви проводите такі конференції, те, що ви популяризуєте ім'я видатної, всесвітньо відомої тепер української художниці, цих е, поціновувачів мистецтва нашої українки стає все більше і більше.
Безліч приємних слів отримала пані Людмила, тож вона зізналась, продовження трилогії буде. Зараз письменниця працює над четвертою та п'ятою книгою. Каже, що всі образи героїв створені. На завершення презентації авторка озвучила назву наступної книги «Гріхи в раю». Яна Кузьмінська, Нікіта Волівоць, телеканал «Перший Подільський».
шістнадцятого лютого Україна святкує День єднання. Цього року його відзначають утретє, тож це свято не має багаторічних традицій. Тож ми вирішили запитати хмельничан, що для них означає День єднання.
Чтоб люди объединялись в любви, в дружбе, в взаимопонимании, ну, во всем, в любви, понимаете, это самое основное, чтобы сосед рядышком был хороший.
Мені щоб війна кінчилась, більше мене нічого не, не стосується.
Для мене День єдності от відразу так, Україна, щоб з'єдналась Україна. Ось так, щоб перемогли, з'єднали, і щоб відвоювали, щоб ушли вони від нас.
Всі повинні єднатися, згуртовуватися, бути друг друга підтримувати. Ну, я так розумію, в трудну минуту і, і взагалі зараз такий час на нас в Україні, що дійсно всі повинні єднатися.
День єдності для мене було б, щоб з'єдналися і той схід, і той захід, і все.
От якщо весь народ наш український об'єднається, буде все істинно духовно жити, і тоді буду жити по законах духовних і по законах, каже, істинно, ті, що приймають в парламенті, от тоді в нас буде справедливість, тоді в нас буде добро, злагода і любов, буде все так, як треба.
День єдності – це, я думаю, для кожного громадянина, який себе поважає, це єдність, це згуртування, це Україна має бути завжди єдина, незалежна. І так само люди, які населяють територію України, є українці, не повинні єднатися заради миру, заради перемоги.
До літніх відпусток ще декілька місяців. Щоб провести їх незабутньо та з невеликою шкодою для гаманця, хмельничани вже роблять раннє бронювання турів за кордон. Це можливість придбати квиток з максимальною знижкою. І чим раніше замовити, тим вигідніші умови затверджують туроператори.
Зазвичай раннє бронювання є набагато вигіднішим. Це може бути знижка на будь-який турів або квитків на тридцять-сорок відсотків. Тобто турист заощаджує хорошу суму грошей. Також він обирає такий ширший вибір готелів, ширший вибір комфорту. І, відповідно, готель, коли туристи бронюються зарані, може надати хороший сервіс, так як він буде знати, яка заповнюваність вже буде на майбутнє, на літо, скільки буде людей, подбати про хороше харчування, про хороший сервіс.
Заздалегідь можна забронювати тури у будь-яку країну та на будь-який курорт. Зазвичай найпопулярніші напрямки – це Туреччина, Греція, Італія, Іспанія та Болгарія. Ціни на квиток в основному залежать від умов, які обирає турист, країни та транспорту, яким буде користуватися.
Якщо це автобусні тури в Європу, е, Країни, які межують з нами, це можуть бути тури і від семи-восьми тисяч гривень. Якщо це вже далі трішки, то це можуть бути автобусні тури і п'ятнадцять, дев'ятнадцять, двадцять три тисячі, якщо ми беремо Португалію, Іспанію, туди вже трішечки далі. Це якщо ми е, їдемо автобусом. Якщо це авіатури, то в середньому авіатури йдуть від двадцяти п'яти тисяч, так як там вже ціна залежить від перельоту.
Туристичні агенції можуть підібрати курорт під суму, яка підходить туристу. Найчастіше люди обирають пакетні тури, які поєднують в собі все необхідне – проїзд, проживання та харчування. За словами туроператорів, під час війни туристів поменшало. Проте цьогоріч прогнозують відновлення потоку подорожувальників.
У нас іде такий пік ранніх бронювань, у нас зараз дуже багато туристів, ми раді, що ну, люди якби не змирились з цим, але вони розуміють, що їм треба перезавантажуватись, відпочивати, відходити від цих стресів, від нашої буденності. І тому цей сезон, по нашим прогнозам, у нас буде дуже-дуже жаркий.
За статистикою, близько вісімдесят відсотків туристів бронюють тури заздалегідь. Через це вибір квитків у сезон відпусток може бути обмежений. Тож, якщо ви хочете без зайвих витрат спланувати свій відпочинок, зараз чудова можливість це зробити. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».